Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині винесли вирок чоловіку, який скоїв смертельну ДТП. Україна планує збудувати на кордоні ще 17 пунктів пропуску. У Конгресі США ініціюють затвердження ленд-лізу для України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У Донецькій області загинув 36-річний Юрій Куліш, уродженець села Забороль Луцької громади. Юрій Куліш жив у селі Дюксин, що на Рівненщині. До повномасштабного вторгнення працював за кордоном. У травні 2022 року добровільно мобілізувався в Оржівську частину. Неодноразово їздив у відрядження в зону бойових дій. З початку листопада 2022 року служив на Донеччині. Солдат Юрій Куліш трагічно загинув 9 лютого 2025 року в районі села Зелене Поле Краматорського району Донецької області. Також експертиза підтвердила загибель у Донецькій області військовослужбовця Степана Геби 1984 року народження з міста Горохів Луцького району. Воїн вважався зниклим безвісти з травня 2024 року. Його останній бій відбувся біля населеного пункту Новоселівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. Луцьк у скорботі. Місто попрощалося з відважним воїном Сергієм Лазарєвим, котрий до останнього подиху боровся з ворогом. Сумно і скорботно було у цей день в Луцьку. 11 лютого місто у кафедральному соборі Святої Трійці прощалося з відважним героєм Сергієм Лазарєвим, який до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув. Біль та смуток огорнув місто. Воїн Сергій Лазарєв 1979 року народження трагічно загинув 1 лютого під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність нашої країни в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. На превеликий жаль, у цей день в соборі зібралося небагато людей. Розділити біль втрати прийшли лише найближчі. Ті, хто був на прощанні з героями, кажуть, що проводити наших захисників в останню дорогу надважливо, бо ж вони віддали за наше майбутнє найдорожче – своє життя.
Ну, тому що ми маємо свою державу, державу, якій понад 1000 років в історії її державотворення. Держава, звичайно, твориться Волею людей, які живуть в ній, добром, працею, але і приходить час, що доводиться її захищати. І саме такий час настав і сьогодні. І оці герої, національні герої, які віддають своє життя найдорожче, найцінніше, вони саме за незалежну Україну, за її соборність, територіальну цілісність.
Місцем останнього спочинку Сергія Лазарєва став сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У Ковельському районі в пожежі житлового будинку травмувалася 69-річна жінка. Як повідомили в ДСНС, 10 лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Піща Шацької громади горить житловий будинок. На час прибуття рятувальників дерев'яний будинок був охоплений вогнем, а всередині могла перебувати жінка. Через сильне задимлення рятувальники працювали в спеціальних апаратах для захисту органів дихання та зору. Провели розвідку пожежі та розпочали її гасіння. В одній з кімнат оселі рятувальники виявили жінку 1955 року народження, яку вони евакуювали з будинку та передали працівникам медичної допомоги. На Волині 55-річного жителя Луцького району, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої загинув його пасажир, а ще троє отримали травми, засудили до 5,5 років позбавлення волі. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, ввечері 7 березня 2024 року чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля Volkswagen Passat на автодорозі поблизу селища Грем'яче Луцького району, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та з'їхав у кювет, де авто зіткнулося з бетонною спорудою. У результаті ДТП троє пасажирів отримали травми, а один 49-річний чоловік загинув. Прикордонники затримали двох мешканців Рівненщини, які збиралися незаконно перетнути кордон на Волині. Про це повідомили на сторінці західного кордону. Інформацію про рух невідомих в прикордонні військовослужбовці одного з прикордонних підрозділів у Ковельському районі отримали від співробітників відділу внутрішньої та власної безпеки. На вказаний напрямок одразу вирушила група реагування. За допомогою безпілотника прикордонники відшукали мандрівників, які чагарниками пробиралися до держрубежу, та затримали їх. Правопорушниками виявилися двоє мешканців Рівненської області віком 24 та 38 років. Чоловіків доправили до прикордонного підрозділу та склали відносно них адмінматеріали. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росія завдала масованого удару ракетами та дронами по об'єктах української енергосистеми. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, під прицілом, зокрема, була газова інфраструктура. Задля мінімізації можливих наслідків оператор системи передачі застосовує екстрені обмеження електроенергії.
Під прицілом опинилися об'єкти газової інфраструктури в Полтавській області. Як повідомили в ОВА, внаслідок ракетного удару без газопостачання залишилося 9 населених пунктів Миргородського району. В Укренерго заявили, що у зв'язку з ракетною атакою росіян по всій країні вводять аварійні відключення світла. Впродовж 5 років Україна планує оновити на кордоні пункти пропуску та збудувати нові. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Йдеться про створення єдиного логістичного простору, щоб люди, товари та послуги швидко і без перепон переміщувалися в обидва боки від кордону. У межах цього плану мають модернізувати прикордонну інфраструктуру та пункти пропуску. Зокрема, до 2023 року оновити 29 пунктів пропуску та побудувати 17 нових. Шмигаль повідомив ще про такі плани. Транспортний безвіз із ЄС, завдяки яким українським перевізникам більше не потрібні окремі дозволи. Уряд працює над тим, щоб цей інструмент поставив довгостроковим у взаєминах з ЄС. Запуск спільного митного та прикордонного контролю на кордонах з ЄС. Цього року мають запустити пілотний проєкт на українсько-польському кордоні. Наразі триває узгодження відповідної угоди з Єврокомісією. Система «Є черга», вона вже працює на 28 пунктах пропуску. Загалом від початку роботи «Є черги» зафіксовано майже 1,7 мільйона перетинів кордону за допомогою цього сервісу. Поліція Чернігівщини затримала групу озброєних зловмисників. За даними поліцейських, двоє фігурантів підрізали автомобілем автобус з військовослужбовцями. Представились поліцейськими та, погрожуючи застосувати зброю на ураження у салоні автобуса, забрали з собою двох мобілізованих чоловіків. Як встановило слідство, фігуранти діяли за попередньою змовою з іншими особами, маючи на меті інсценувати затримання поліцією двох мобілізованих чоловіків та забезпечити їхнє неприбуття до місця служби. За такі дії зловмисники отримали винагороду по 5 тисяч доларів за кожного з двох військовозобов'язаних. Псевдополіцейських затримано, ними виявилися мешканець Київщини та Києва 1990 та 2003 років народження. Крім того, затримано одного із військовозобов'язаних. Заходи щодо встановлення місця знаходження іншого тривають. Досудове розслідування також триває. СБУ затримала агентів РФ, які намагалися встановити GPS-маячок на спецтранспорт, що супроводжує колони ЗСУ на фронт. Як повідомили у відомстві, у такий спосіб ворог планував у режимі реального часу слідкувати за маршрутами руху та пунктами прибуття українських військ у фронтових районах нашої держави. Для цього окупанти дистанційно завербували 20-річного безробітного з Київської області, який шукав легкі гроші на телеграм-каналах. До підривної діяльності агент залучив 17-річного мешканця регіону, якого використав в темну та пообіцяв швидкий заробіток. За вказівкою агента неповнолітній відстежив місце паркування спецавтомобіля ЗСУ.
Дочекавшись сутінків, він намагався закріпити на ньому маячок. У цей момент юнак був затриманий співробітниками СБУ. Одночасно українська спецслужба затримала основного агента, який координував злочинні дії неповнолітнього. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині судитимуть адвокатку через підозру в організації схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомили на сторінці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Встановлено, що обвинувачена організувала протиправний механізм отримання незаконних заробітків за рахунок військовозобов'язаних. Спершу одному із чоловіків вона висунула вимогу – гроші або негайна мобілізація. А після вимушеної згоди нібито мала домовитися із посадовцями ТЦК і лікарями ВЛК. Кінцевою метою було оформлення відстрочки від мобілізації для клієнта та ще кількох його знайомих. Такі послуги жінка оцінила у 3,5 тисячі доларів США з людини. Затримали її минулоріч у липні під час передачі грошей. В її сумці було знайдено 1,5 мільйона гривень, чорнові записи та інші речові докази. Тепер до загальносвітових новин. Член Палати представників США від республіканської партії Джо Вілсон оголосив, що ініціює законопроєкт про надання Дональду Трампу повноважень надавати Україні зброю через ленд-ліз. Про це він повідомив у Твіттері. Вілсон анонсував, що внесе до Конгресу акт про ленд-ліз «Свобода насамперед», який надасть Трампу гнучкі повноваження для відправлення переможної зброї нашим партнерам, зокрема Україні. Це допоможе стримати воєнного злочинця Путіна, як це мав би зробити Байден уже давно. Примусьте Росію сісти за стіл переговорів за допомогою американської сили, заявив посадовець. Президент США Дональд Трамп заявив 10 лютого, що поговорить із президентом України Володимиром Зеленським цього тижня. Також він підтвердив, що його спеціальний посланник з питань України та Росії Кіт Келлог незабаром відвідає Київ. Про це повідомляє Радіо Фрі Європ. При цьому видання зазначає, що Трамп не уточнив, коли саме Келлог відвідає Україну. Раніше CNN повідомляло, що візит спецпредставника відбудеться наступного тижня. Інші ж ЗМІ, покликаючись на джерело з оточення президента України, повідомляло, що це відбудеться 20 лютого. Крім того, нещодавно прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров анонсував, що, як очікується, Келлог зустрінеться з президентом України на Мюнхенській безпековій конференції, що стартує 14 лютого. А також на полях конференції український лідер зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом. До Мюнхена також планують приїхати державний секретар Марко Рубіо і міністр оборони Піт Хегсет.
Ну і на завершення про новини з боліт. У ніч проти 11 лютого Саратовську область Росії атакували безпілотники, заявив губернатор області Роман Бусаргін. За його словами, є пошкодження на промисловому підприємстві в Саратові. Водночас ворожі медіа з покликанням на місцевих жителів повідомляли про пожежу в районі місцевого нафтопереробного заводу. Про удар по заводу також повідомив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він нагадав, що це вже не перша атака на Саратовське НПЗ, яке є одним із ключових об'єктів російської паливної інфраструктури. Також, окрім того, як писали в російських пабліках, був атакований і аеродром у Енгельсі. Як відомо, там розташована база російської стратегічної авіації. Інформацію про удари по Енгельсу російська влада поки не коментувала. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.